Да, ворог продовжує атакувати критичну соціальну та житлову інфраструктуру області. Зокрема, пошкоджено майже півтора десятки приватних і багатоквартирних будинків, склади, господарчі споруди та автівки. Минулої доби з самого ранку ворог обстріляв Антонівку. Цей удар обірвав життя чоловіка сімдесят дев'ятого року народження. Також нам стало відомо про загибель жителя Берислава через ворожий обстріл напередодні. Мої співчуття рідним і близьким вбитих. Впродовж дня у Херсоні через ворожі удари постраждали четверо людей, ще троє мешканців обласного центру та Білозерки, які були поранені кілька днів тому, звернулися за допомогою. Серед поранених і сімнадцятирічний підліток, якого росіяни атакували з дрону у Корабельному районі. Він
На жаль, маємо проблеми зі зв'язком. Я нагадаю, що ми говоримо з Олександром Прокудіном, начальником Херсонської обласної військової адміністрації, про оперативну ситуацію в Херсоні. Почули від пана Олександра, що е, з дрона атакували росіяни, прицільно били по сімнадцятирічному юнаку. Пане Олександре, чи є зв'язок?
Да, да.
Пане Олександре, будь ласка, продовжуйте.
Да, він дістав вибухову травму та струс головного мозку. Хлопець продовжує лікуватися амбулаторно. Також лікуються амбулаторно ще четверо людей. Двох потерпілих шпиталізували у середньому стані тяжкості. Сьогодні зранку також в Корабельному районі Херсону постраждав чоловік п'ятдесят шість років. Він дістав вибухову травму та поранення грудної клітини. Зараз постраждалого шпиталізували, нині він перебуває в операційній.
Пане Олександре, знаємо, що три дні поспіль російська армія била по корабельному району з авіації, продовжує це робити і в ці дні. Била також і по мосту. Наскільки ушкоджено міст? Чи можливий рух по ньому повноцінний?
На мікрорайон Корабел відділений від решти Херсона річкою Кошова, і основний шлях туди – це автомобільний міст, який росіяни вже декілька разів атакували з авіації. Міст пошкоджено, але проїхати неможливо. Вчора е, сам переконався в цьому особисто, однак рух ускладнено, через що проблематично доставляти туди продовольство, медикаменти та інше необхідне обладнання.
Пане Олександре, було також пошкоджено і газогін під час цього обстрілу. Чи є хоча б приблизні прогнози, чи може бути відновлено газопостачання для мешканців цього району?
Да, дуже проблематичне питання. Через пошкодження газогону о, без блакитного палива залишається близько півсотні багатоповерхівок і майже сто п'ятдесят приватних будинків. Це саме цей район Корабел. Назвати терміни відновлення газопостачання наразі неможливо. Передусім це залежить від безпекової ситуації, там дуже такі значні пошкодження, які потребують висотних робіт. Зараз ми не можемо відправляти аварійно-ремонтні бригади через загрозу повторних атак та високу активність ворожих дронів.
Через таку інтенсивність обстрілів району Корабел, чи можливо оголошення примусової евакуації з цього району?
З мікрорайону Корабел було вже оголошено примусово обов'язкову евакуацію рішенням Ради оборони ще наприкінці липня, але ми не маємо законних підстав, аби вивезти звідти людей силоміць. На жаль, навіть зараз отримуємо відмову від евакуації, зокрема від двох родин з дітьми, але продовжуємо працювати з ними, аби все-таки вмовити на виїзд.
Скільки людей зараз проживає в районі Корабел і скільки вдалося евакуювати от за останні дні?
На момент, коли росіяни завдали перших авіаційних ударів по мосту, у мікрорайоні залишалося проживати близько тисячі вісімсот людей. Станом на вчорашній вечір з Корабела вже вдалося вивезти чотириста двадцять місцевих жителів, серед яких сорок п'ять дітей та сорок одна маломобільна особа. Ну і зараз процес евакуації триває.
Пане Олександре, ви кажете, що відмовляються родини з дітьми виїжджати, два випадки таких є. А що кажуть, чим аргументують?
Аргументують різними причинами. Просто не хочуть виїжджати, деякі не хочуть покидати свій дім, хтось боїться їхати на нове місце. Придумують різні причини, аби не виїжджати, але з людьми працюють та розповідають їм про те, яку допомогу вони можуть отримати і куди поселитись, і які області їх приймають.
Ну, в основному.
І ми маємо багато шелтерів, де вони можуть перебувати.
От, власне, розкажіть детальніше, де розміщуєте людей і яку допомогу вони отримують?
А, ну, спочатку людей зустрічають на пункті евакуації, там їм допомагають оформити документи, надають консультації, є тимчасові прихистки, в яких нині залишаються більше сорока людей. Частина з них очікують, поки їх заберуть рідні або вивезуть до іншої області. У кого такої можливості не мають, їх поселяють у шелтерах, Багато областей пропонують свої прихистки, і ми їх також показуємо, і фото, відео, куди можна поїхати і де можна перебувати. Я просто вкотре хочу закликати жителів Корабела евакуюватися. Запевняю, що ми поруч і зробимо все, щоб допомогти вам виїхати та облаштуватися у безпечному місці.
Куди звертатися людям за евакуацією?
Подати заявку на виїзд та дізнатися усі деталі можна в контактних центрах Херсонської обласної адміністрації. Наприклад, на номер гарячої нашої лінії нуль вісімсот сто один сто два або нуль вісімсот триста тридцять дев'ятсот п'ятдесят один.
Пане Олександре, якщо загалом про евакуацію говорити, двадцять четвертого липня було розширено перелік населених пунктів для обов'язкової евакуації. За цей період чи багато загалом виїхало людей?
Ну от на прикладі, нещодавно я відвідував Камишанський старостинський округ, на чотири населені пункти, якого поширюється обов'язкова евакуація. Це доволі небезпечний куточок нашої області, який перебуває під постійними російськими обстрілами та атаками дронів. Там пошкоджено кожен третій будинок, близько двох тисяч. Але попри це в старостаті залишається проживати близько чотирьох тисяч триста людей, серед них двісті вісімдесят дітей, і більшість відмовляється виїжджати. На жаль, подібні ситуації і врешті небезпечних населених пунктів регіону, про причини я казав, вони ідентичні всюди. Тому тут людям потрібно думати про безпеку, а не про якісь матеріальні цінності.
Про дрони ми знаємо, що росіяни чи не щодня обстрілюють область саме безпілотниками. Яка статистика збиття ворожих дронів за минулий тиждень?
Так, інтенсивність дронів залишається високою. Лише минулого тижня окупанти запустили по Херсонщині понад тисячу шістсот дронів. Наші військові майже тисяча триста російських крил, це сімдесят сім відсотків збили, врятувавши життя багатьом мирним мешканцям нашої області. Ми продовжуємо тісно співпрацювати з військовими, аби захистити регіон від російського дронового терору, але варто розуміти, що це постійна боротьба технологій, в якій немає сто відсотків гарантій захисту. На жаль, ворог не стоїть на місці і постійно вдосконалює знаряддя вбивства. Ми, в свою чергу, робимо все можливе, аби наші бійці мали все необхідне, аби ефективно приземляти ворожі дрони. Але ще раз кажу, стовідсоткового захисту немає в жодній частині нашої країни.
Пане Олександре, маємо ще хвилину. Скажіть, будь ласка, як триває підготовка до опалювального сезону?
Ми розпочали її після закінчення того опалювального сезону, того року. Готуємо зараз до зими котельні, теплові пункти, тепломережі, також будинки і заклади соціальної сфери. Продовжили практику минулих років із забезпечення жителів всіх регіону опалювальними матеріалами. Наразі визначено потребу у твердому паливі в грошових ваучерах для майже тридцять сім тисяч родин. Вже маємо попередні домовленості з вісімнадцятьма організаціями щодо надання допомоги для дев'ятнадцяти тисяч домогосподарств. І ця робота триває. Зараз на даний момент на п'ятдесят відсотків ми вже розуміємо готовність до нового опалювального сезону нами.
Пане Олександре, я вам вдячна, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Прокудін, начальник Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам.
сімнадцять маломобільних, четверо дітей.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
А тут наскільки?
сорок.
І з тої сторони?
Так, оце перше. І ще у нас є п'ятдесят запасних.
Дякуємо вам.
Да.
За все дякую.
Дай вам Боже здоров'я.
Все хорошо. І накормили, і напоїли.
Накормили, напоїли.
І в чистоті.
Все добре.
Хтось чекає родичів, що за ними приїдуть, хтось чекає, що їм дадуть зворотній зв'язок також, які там повз міста живуть.
угу.
А інші говорять, ми зараз оглянемося і будемо вирішувати. Тобто таким чином. Ми головне говоримо їм одне. Скільки вам потрібно, нема питань, а далі будемо пропонувати.
Ну, зараз жіночка домовилася про Спасибо большое, конечно, вывезли. Мы, конечно, сильно тряслись там. Особенно вот это последний, который на мост. Не так тяжело, но, конечно, немножко нервы трепет, трепятся, конечно. Ну, надо выезжать, если хотите, выезжайте, конечно.
Куди далі?
На Таврический. Поедем туда. Вот соседей забрала своих. Будем вместе все жить в трехкомнатной квартире. Пока. А потом, если будет все нормально, вернемся, конечно.
Я одна, дочка на выезде у меня в Николаеве. Зять здесь, зять здесь на Х Б К, на Х Б К живет, сейчас должен приехать. Он заберет к себе, потом меня переправят к ней в Николаев.
Дві доби як допомагаємо людям, перевозимо людей в безпечне місце. Зараз їх чай, кофе, ну, каву їм предоставляємо, балакаємо з людьми. Ну, просто людям треба іноді, щоб з ними розмовляли. Маломобільні – це наша перша специфіка. Для нас головне маломобільні люди. Вони потребують більше допомоги.
Вчера приехали.
Угу. Вже ночували, да?
Да, хоро- хорошо. Ой, встретили хорошо, отлично. Да, и, и покушать, и поспать, и, и, ну, и чайчик, ну, ну, все, что человеку нужно, все здесь есть.
Зволікались, надіялися, що буде краще.
А якби не міст, продовжувала б лишатися?
Так.
Так, да.
А вдруг це там приб'ють, і що тоді? Що робити? Не, газу немає, водичка тільки і світло. Поки ми все оце взяли з собою, і, а, а потім, якщо треба буде щось додати, може, холодніше буде, вживати буде, тоді візьмемо ще.
Як дізналися про евакуацію?
Знайомі, сусіди сказали, хочете, значить те саме. Я підійшла вчора, з міської ради стояв представник, І я спросила, є евакуація? Він каже, да, підходьте на дев'ять годин утра, будуть автобуси, і це саме, будуть евакуювати людей. Я позвонила своїй сусідці, вона теж збирається вже евакуюватися, вона не хотіла виїжджати. Ну, я кажу, давай, це саме, тому що мало ли що, яка обстановка.